Крах Блакитної імперії. Роман в новелах. Автор Леонід Данільчик. Розділ 17. Виступ. Локація: Північна автономія СНАФ. Комі. Північно-центральний регіон Спільнонародної Євразійської Федерації. Час. Переворот. Початок громадянської війни. Як завжди емоційна, телеведуча видавала з екрану монітора бурхливу тираду. Несподівана і трагічна смерть верховного правителя Федерації огорнула скорботою серця свідомих громадян. На жаль, деякі терористичні угрупування намагаються скористатися з безмірного горя країни та дестабілізувати ситуацію в регіонах. Кожен патріот має чинити запеклий опір сепаратистам та диверсантам і усьому сприяти урядовим військам та поліції. Тимчасовий уряд очолив завжди відданий нашому багатонаціональному народові міністр оборони Валентин Сергійович Замислов, що гарантує швидке повернення до нормального і стабільного життя усієї федерації. Валентин вимкнув звук. Обережно зняв зі столу руде кошеня, погладив і поставив на підлогу. Легенько штовхнув під хвіст. Кошеня, зовсім не образившись, подибало собі геть. Що ж, робота є роботою. Напрацюєшся – приходь. Широко позіхнуло, озираючись на господаря. Знаєш, де мене знайти. Я буду там. І махнуло рудим хвостиком в обумовленому напрямку. Міністр висунув шухляду з тумби овального кленового бюро. Дістав акуратно складений стос аркушів. Сів за стіл, розклав перед собою папери. Притиснув палець до сенсорного екрана під стільницею. І з неї тихенько висунувся селектор секретного урядового зв'язку. Вибрав потрібну клавішу і натиснув. ЛА-27, обізвався селектор. ЛА-9. Приступить к исполнению директивы 743. Слушаюсь.
Зв'язок обірвався. Згідно з інформацією, викладеною на першому аркуші, вище згадана директива наказувала організації ліберальних опозиціонерів активізувати ініціативні групи для проведення масових мітингів в усіх великих містах Федерації з подальшим захопленням адміністративних будівель місцевої влади. Наступний диск. БК-30, БК-9. Приступить к исполнению директивы 162. Слушаюсь. Тепер виконання наказу стосувалося більшовицько-комуністичного руху опору. Покінчивши з довгим списком на перших двох аркушах, перейшов до воєнізованих організацій. Першими йшли поборники абсолютної монархії. АМ-24. Врешті залишився останній аркуш. УН-22. УН-9. Почати реалізацію дій згідно з директивою 111. Слухаюсь почати реалізацію. Колишній міністр оборони і теперішній виконувач обов'язків верховного правителя Спільнонародної Євразійської Федерації підняв кришку селекторного приладу, знайшов приховану клавішу і натиснув. Апарат загудів. Мікросхеми почергово з тріщанням задиміли. Шум хвилею побіг кудись у глиб бюро та загубився в нетрях каналів. Урядовий секретний зв'язок безповоротно самоліквідувався. Виникло бажання прогулятися на дворі, подихати свіжим повітрям. Тривале перебування у підземному бункері, майже у цілковитій ізоляції, пригнічувало навіть Валентина. Проте зрозумів, що таке рішення буде геть недоречним. Не на часі. На моніторі транслювали його промову до народу, як зазначалось у прямому включенні. Він запевняв громадян, що залишатиметься у столиці до повного врегулювання ситуації. Таких промов було записано на 2 тижні наперед з відповідними варіаціями для різного розвитку подій. Пройшовся кімнатою, переключив монітор на трансляцію пейзажів природи із звуковим супроводом щебетання пташок та шуму лісу. Увімкнув кондиціонер, сів у м'яке зручне крісло та спробував розслабитися. З куточку долинуло наполегливе нявкання. Поманив кошеня, примостив у себе на колінах і за хвилинку пестив його руду шерстку пучками пальців.
Початок початку. Сніжна кулька покотилася з вершини льодовика. Далі залишалося тільки спостерігати, як вона перетвориться на лавину. УН-43. Я! Командир бригади тицнув пальцем у мапу. Висувайтеся пішо своїм батальйоном у населений пункт Т. Мета операції – захоплення адміністративного та цивільного транспорту в означеній кількості. Перевага – поліцейські та медичні буси, автозаки. Заправлений транспорт доставити в місце дислокації бригади. Для забезпечення її подальшого виходу на військову танкову частину в населеному пункті С. Слухаюсь. Дозвольте звернутися. Дозволяю. Яким чином з однією стрілецькою зброєю на цивільному транспорті та з одним танком? Кобилянський курва! Дай спокій тому танкові! Хай собі гниє в болоті. В С одні забухані строковики, а тут бригада камікадзе. Приступай до виконання наказу. Чи ти... Слухаюсь приступити до виконання наказу. Незнайомий із свавільно-феодальним устроєм федеративної армії, Богдан з неприхованою зневагою оглядав розграбовану танкову військову частину. Світало. На плацу унівці шикували полонених урядових рядових. Заарештованих офіцерів утримували в приміщенні їдальні. Безкровне захоплення вдалося через очевидну невирогідність штурму реальним противником. Штурму противником у глибині федерації, серед тайги, військового об'єкта. Командування частини понуро зиркало на два дула конвойних автоматів і чекало закінчення трагікомічної навчально-показової вистави контрольно-проверочного штурма. Змирившись із неминучими доганами та зникненням зірочок з погонів, обміркувало суми контрибуцій для уникнення трибуналу і тюрми, а також обсяги фестивалю, який доведеться влаштувати органам спецперевірки, щоб змити алкоголем згадку про такий грандіозний провал. Реальність не просочувалася крізь тверді масивні чола. Холодному ранковому сонцю не вдалося розігріти розумові процеси у вічній мозговій мерзлоті.
Строковики байдуже підкорялися без будь-якої спроби торкнутися зброї. Взагалі чинити бодай якийсь опір. Наче в похмільній прострації полишили казарми і покірно сформували колони. Втомленими, сповненими огиди поглядами дивилися на новоприбуле начальство. Не намагалися осмислити ситуацію, розібратися в суті подій. Думати – це не їхній клопіт. Специфіка мислення урядових солдатів вирізнялась особовим імунним алгоритмом, стресостійкістю до карколомно безглуздих подій та рішень. Життя, перенасичене безсенсовними наказами, без жодних цілей, атрофував у нуль здатність дивуватися. Спотворений армійський всесвіт просто зазнав своєї чергової натуральної деформації. Це більше скидається на примусову мобілізацію селян, а не на захоплення штурмом оплоту супротивника. УН-22 лише хмикнув на репліку Богдана. Розділ 18. Солянка. Локація на межі нових державоутворень. Чувашія, Татарстан. Центральний регіон Спільнонародної Євразійської Федерації. Час. Громадянська війна. Звання. Сержант. Посада. Гранатометчик. Частина. Нет у нас никакой воинской части. Красноармейский полк имени Ленина. А часть... Какая нахрен часть? Полонений підтягував розтрощену ногу і з жалем поглянув на понівечене коліно та жгут на стегні. Я так понимаю, что ноге уже хана. Отрубите? Может, не надо? Обойдется? Імені кого? Богдан потер підборіддя. Солдат бригади УН-600 зло сплюнув поряд з пораненим. Командир не звернув на це уваги. Повторив запитання. А, Ленина. Отец, твою мать, народов. А части не было никакой. Нас из тюремного лагеря сформировали. Была зона, стала бригада. Краснознаменная. Коммунист, значит. Ага.
Богдан тицнув у пряжку ременя. На металевій блясі красувалася нахилена під кутом 45 градусів свастика з грубими подряпинами та й з кустарно пробитим отвором у центрі. Комуніст? А, бля, это трофей. Ну, я содрать ее пытался. Дыру пробил. Думал звездочку присобачить. С Ильичом. Який нахрен трофей? Так точно, трофей. Мы 3 дня назад колонну раздолбали. Думали, правительственные. Начали пленных брать. Они все в свастиках. Наколки, бля, даже на затылках. Фашисты, сука. Все чушь какую-то несли о восстановлении рейха и арийцах. Ну, мы их всех в расход пустили. Там у них и брать было нечего, кроме сапог и ремней. Достатньо. Сидіти навпочіпки стало нестерпно. Ноги затерпли. Богдан, скривившись, підвівся. Звернувся до солдата. У санітарний блок. Рушив у напрямку штабу. Рядовий вичекав хвилину. Не відриваючи погляду від місця, де зник командир, вгатив прикладом у скроню полоненому. Нахилився, розв'язав жгут і залишив непритомного стікати кров'ю. УН-22. Дозвольте звернутися. Богдане, мене вже заколупали аукання. Дозволяю говорити вільно. Слухаюсь. Ходи сюди. Тут така хрінь. Я з приводу полонених. В курсі, в курсі. Комуністи, фашисти. Нетерпляче відмахнувся. Немає зв'язку з центром. Основний канал не працює. Резервний теж. Я взагалі думаю, що резервний був фікцією. Одне слово, ми тепер самі по собі. Без жодного координування. Не війна, а якась солянка. Хто з ким воює, біс його зна. Які наші подальші дії? Тут нам робити нічого. Треба просуватися до батьківщини. Там хоч зрозуміло, за що боротися. У керунку на південь велика залізнична розв'язка. З солярки допхатися туди стане. Вузол під чим контролем. Хоча, власне кажучи, яка різниця? Махнув рукою Богдан. Ось у цьому і вся штука. Під контролем залізничників. Жодних військових зосереджень. Так, наша розвідка. Але яка там розвідка?
УН-22 сплюнув і додав. Коротше, залізницею ми зможемо протягнути техніку і по ходу просування десь залити баки, а інакше доведеться її кидати. Так що висуваємося. Слухаюсь. Пане полковнику. Так. Богдан повернув до капітана голову, висунуту з товарного вагона. Техніка вантажиться, але усі залізничники кудись зникли. Це видається дуже підозрілим. Пронизливий свист. Вибух. Вибух. Ще й ще. По схилу неба зісковзнули снаряди. Увірвалися в будівлі та техніку. Каскади полум'я вихопилися з бетонних платформ. Крізь чорні хмари густого диму рясно сипнув дощ уламків. Злива смерті сікла тіла, відривала шматки м'яса та густо зрощувала кров'ю землю. Черговий вибух підкинув вагони. Ешелон, мов батіг, погнав хвилю, скинув з рейок локомотив. Наче сірнички з коробок. Потяг витрусив решту військових у пекельний хаос залпового вогню. Оглушений Богдан лежав, присипаний уламками стіни вокзальної вбиральні. Крізь контузію не пробивалися жодні звуки. Лише контрастні, промальовані до дрібниць зображення повільно змінювали одне одного. В безладі хаотичних думок викристалізувалась одна чітка здогадка. Ніким не зайнята залізнична станція. Це просто засідка під урядовим чи бозна чиїм іще артилерійським контролем. У помаранчево-багряних язиках полум'я, поміж вертикальних стовпів диму в дивному ірландському танці, крутився одноногий командир бригади. Свій останній танок УН-22 танцював уже без рук. Вітаю з підвищенням до головнокомандувача. Невесело пожартував капітан. Богдан підняв очі на жартівника, що перев'язував ганчір'ям його передпліччя. Відповів. І пониженням до ротного. Капітан поглянув на залишки особового складу. Не більше 50 чоловік. Навіть не рота. Спитав. Що далі? Далі? Полковник подивився кудись убік, вздовж узлісся. А далі нам потрібні провізія і медикаменти.
Селище чимале, міського типу. Охороняється гарнізоном. Чиїм? Не може знати, пане полковнику, доповідав розвідник. Написи кирилицею, але то якась абракадабра, абсолютно нечитабельна. Критичний брак харчів та елементарних медичних засобів для поранених. І жодних шансів розжитися чимось у разі конфронтації. Надто велике селище. Богдан помотав головою. Обходимо. Поповнимо запасів в якомусь селі. Пане полковнику. Так. Богдан озирнувся. З населеного пункту висунулися загони. Обходять по флангах. А позаду нас річка. Полковник оглянув виснажених бійців. П'яту частину становили поранені. Пастка. Низький смаглявий чоловік в урядовій військовій формі з перешитими шевронами пильно вглядався в Богдана крізь вузький розріз своїх східних очей. Так как вы тут оказались? Запитання заганяло у глухий кут. Як зграйка західних націоналістів опинилася на кордоні між щойно проголошеними незалежними республіками в центрі колишньої федерації. Богданові пригадалася набридлива Валентинова діалектика. Для імперського центру ми сепаратисти, для вітчизни – оборонці, визволителі. Люди супроти такі ж самі. Що неймовірніше звучала оповідь Богдана, то достовірнішою вона видавалася начальникові гарнізону. Кобилянський коротко викладав усе від моменту свого воскресіння. Гаразд, ви нам, брати, я вірю вам. Залишитеся на 2 дні. Зброю повернемо, коли підете. Тих, хто з важкими ранами, залиште. Ми їх лікуватимемо. Коли одужають, зможуть піти або залишитися. Татарською. Полковник уважно вислухав, повів питальним поглядом по східних обличчях. Їхній очільник усміхнувся та неохоче повторив усе сказане нав'язаною спільнонародною мовою. Над білою каламутною рідиною підіймалася пара, робила 2-3 піруети та розчинялась у повітрі. Богдан ніяк не міг напитись, а господар задоволено підливав ароматний чай, щедро розбавлений молоком.
Вечір розтягувала довга розмова. Очільник гарнізону говорив багато, по-східному забавляючи свою мову частими метафорами та прислів'ями, хоча суть можна було викласти кількома стислими реченнями. У Центральному федеральному окрузі панують урядові війська. Вони навряд чи будуть раді вашому візиту, пригощатимуть не чаєм з молоком. На дотичних до новоутвореної республіки територіях ідуть часті запеклі бої. Краще рушити строго на південь, оминаючи небезпечні райони, і постаратися досягти Кавказьких гір, що простягнулися поміж двома морями. Там, схоже, діє багато ваших однодумців, воєнізованих козацьких утворень. Тож нехай Всевишній вам благоволить.